Оприлюднені екзитполи результатів, попередні результати виборів на всій Україні президентських.
Угу.
Ми бачимо, що кандидат, в штабі якого ви працювали, переважає по всіх екзитполах. Розуміємо, що ви розробили багато для того, щоб були такі результати, але цікавить ще й питання прогнозів ваших як аналітика по місту.
Ну, хороший настрій, тому буду трошки це, по-перше, працювали, це означає, що ми не вигнали пилки це ж ні. Я сподіваюся, тобто штаб ще не згорнув свою роботу, тому що екзитпол екзитполом, а це всі результати потрібно зафіксувати в протоколах дільничних виборчих комісій, вони мають тут співпасти, тому що похибки бувають, і тобто, історія знає такі приклади. Тому треба відпрацювати, захистити зараз результат, щоб всі протоколи доїхали куди слід, щоб зараз не відбулося ніяких ексцесів на виборах, тому тільки після того будемо говорити про це як про доконаний факт. Те, що у Порошенка підтримка була вища за п'ятдесят відсотків, ми про це говорили, ми агітували, використовуючи в тому числі цей аргумент. І коли наші опоненти казали, що це підкуплені там дані соцопитувань, мені було неприємно, тому що це все люди з авторитетом у світі науковому, соціологічному товаристві, і е, таке просто їх там звинувачування там продажності в змові мені особисто було дуже неприємно. Е, хто ще так робив, що чотири рейтинги зводили в один різних соціологічних служб з різними методиками і усереднені подавали. І навіть посередненому все одно ми там набирали, набирали, набрали більше п'ятдесяти одного відсотка. Щодо того, хто що для цього зробив. Це не наша заслуга, це заслуга Петра Порошенка. Заслуга нашого штабу, вона елементарна. Це донести той сигнал, який йде, організувати його спілкування з виборцями під час туру, організувати спілкування з виборцями через агітаційну продукцію, тобто газету, яку ми поширювали, плакат, календар, листівку, програму, от донесення сигналу і якраз день виборів захист результату. От якщо ми захистимо той результат, який Петро Порошенко отримав на Черкащині, це буде наша заслуга. Більше того, я думаю, що, наприклад, на Черкащині результат не буде вищим за середній по країні, дай Бог, що був таким, тому що все ж таки об'єктивний фактор у нас Бютівська область. Тут найкращі часи Юля набирала і набирала дуже пристойно. У них була і є структура, ну, дуже доволі потужна структура, яка пережила там, там часи там, окупації там, Януковича і так далі. Це згуртовані люди, це у них дуже ресурсна була кампанія. Якщо, ну, так, я оцінюю приблизно один до чотирьох кількість агітпродукції нашої і, і Тимошенко на цих виборах. Це як мінімум. Тобто кількість наметів в Черкасах оцінюють, чи, чи яких було більше. Ми знаємо, наприклад, ну, які там ми мали логістичні складнощі, там у нас досить пізно було прийнято рішення про проведення активної кампанії, там, в, наприклад, в полі, від двері до двері, і тому там такі були логістичні складнощі, ми отримали газети, не в тій кількості, що нам було потрібно. У нас був завжди дефіцит. У Бюта, здається, у них був надлишок. Да? От оціночно. Тому е, потім мільйонні наклади чорного піару, які були проти нашого кандидата, і не, і не було проти наших опонентів. От, е, враховуючи всі ці фактори, я думаю, що результат по Черкащині буде трохи відрізнятися, але подивимося там наскільки. І е, тепер, вже тепер перейду до місцевої кампанії. А, дуже важко передбачати. Було, там, мені принаймні повідомляли там по великому секрету про там сто-п'ятсот там різних там досліджень, там вплоть до розрізу в округах. А, я довіряю, е, в принципі, там одному-двом соцдослідженням, які я зробив я, і люди, яким я, в принципі, можу довіряти хоч якось, да, це питання. Ми робили дослідження на середині квітня, ми тоді і то, ну як, писати солідарність, В О солідарність, ми ризикували нарватися там на результат близький до соціологічної похибки, тому що е, взагалі це був експромт, участь солідарності в виборах, бренд абсолютно не розкручений, його ще треба було прив'язати до бренду Петро Порошенко, і це, власне, була задача нашої кампанії. І от е, за тими даними я, ну, ми зрозуміли певну, певні тенденції. Перше, що на міських перегонах лідером на той момент був безумовним Сергій Одарич, і е, друге місце, по нашим тоді даним, мав, мав Булатецький, третє Бондаренко. Але кампанія Бондаренка була, ну, супер насиченою зовнішньою рекламою, польовою, тобто наметовою агітацією, я думаю, що будь-яку іншу, медійну, я думаю, теж. Тому е, ця супер насичена кампанія не могла не дати, тобто, свої результати, тому на, наразі я от результатів точних не можу сказати. Але я думаю, принципово перша позиція Одарича залишилась е, незиблемой, да, скажімо так. Тому що все ж таки розрив був дуже великий. І Одарич не сидів, склавши руки, він вів кампанію, да, хоч менш інтенсивну, там, доволі, скажімо так, специфічну щодо там тих бордів, вони суперечливі, а, але, тим не менше, він вів кампанію. Тож, перший прогноз. Я все ж таки думаю, що якщо не станеться нічого екстраординарного, якщо я правильно оцінюю, тобто тенденції і так далі, то принципово, хоча відрив міг зменшитися досить суттєво, все-таки перше місце залишається за Сергієм Одаричем. Друге, по е, кампанії по списках. Наші опитування і опитування інші, про які нам було відомо, показували впевнене лідерство міської організації «Батьківщини» на виборах до міської ради за списками. Це, до речі, парадокс. В той час, коли Тимошенко за цим опитуванням мала там дванадцять-тринадцять відсотків, її партія мала вдвічі, навіть по деяких дослідженнях, більше. І е, ну, е, деякі навіть ставилися недовірно. Ну, не може так бути. Може. Справа в тому, що інерція бренду, інерція «Батьківщини», інерція структури, Майдан, в якому треба віддати належне «Батьківщині», це брали участь. Те, що, наприклад, рейтинг Булатецького досі, до, до, досі формує до певної міри рейтинг «Батьківщини», хоча, хоча там, ну, в принципі, там вже немає політичної єдності, да? Але тим не менше всі ці сукупність факторів, інерція працювала на «Батьківщину». Кожен тиждень виборчої кампанії мав знижувати їх рейтинг, в принципі, думаю, що знижував.
Тому, за моїми оцінками, «Батьківщина» має перевалити за двадцять відсотків, але вже тепер незначно. Тому як на початку там наші оцінки давали там, до двадцяти семи і так далі, думаю, що двадцять-двадцять один відсоток у «Батьківщини» має бути. Ну, найбільша загадка – це наш. Ну, я чесно не знаю. Ми там ми різні експерименти. Ми проводили там, в анкету писали солідарність Порошенка, а в іншу анкету писали просто солідарність. Робили два масиви, потім порівнювали, виводили там середнє арифметичне. Тобто раховували, що люди можуть прив'язати, ми можемо не прив'язати, і як буде це усереднене. То ми собі спочатку малювали там в районі дванадцяти-тринадцяти відсотків. Потім нам всі там по, по секрету повідомляли, там, там хлопали по плечу, казали, жалко нам вас, там не пройдете, типа, по, позорите там Петра Олексійовича і так далі. Ну, ми якось до цього намагалися ставитися спокійно. Врешті потім один сигнал, один мажоритарник зробив дослідження у себе на окрузі, це один з центральних округів по місту Черкаси. І от видав він парадоксальний момент, що і у нас, і у «Батьківщини» за його дослідженням, а людина знається на дослідження, і він видав все ж таки їх першість, наше друге місце, але з невеликим отримом, обидва результати за тридцять відсотків. Тобто, можливо, це якийсь очищений результат, можливо, там якась була специфічна методика, можливо, це центральний округ. А це не ті райони, де, де там дуже люблять Поплавського і так далі. Ну, тобто, все, все може бути, але, тим не менше, тут авторитет цієї людини і розуміння її, тобто, що, що того, що таке соціологічне дослідження, вселила впевненість. І, в принципі, я, спілкуючись там, з багатьма людьми, там, сьогодні там купа смс-ок, там, я за тебе проголосував, там, я тебе підтримав, дуже дякую всім. Я все ж таки думаю, що ми будемо другі, це мінімум. І десь приблизно теж непоганий результат має бути у наших колег і партнерів з партії «Удар».
Мгм.
А от ті партії, які там далі, тут питання. Наприклад, чи скільки від високого, дійсно високого рейтингу по Черкасах Гриценка дістанеться громадянській позиції? Велике питання. Я думаю, що набагато в рази більше буде рейтинг «Свободи», ніж, наприклад, рейтинг Тягнибока і його результат по президентських виборах. Думаю, що мають пройти, крім нас, «Батьківщину», «Удару» по списках П В Д, «Свобода»,
Мгм.
під питанням громадянська позиція. І далі всі ці проекти, скажімо так, місцеві. Ну, я вважаю це місцевим все ж таки проектом партії промисловців підприємців, громадянську позицію нашого улюбленого клону. А, дуже хотів би, просто надзвичайно, просто вболіваю за Демальянс і хотів би, щоб вони пройшли.
Мабуть, е, громадянську солідарність,
Громадянську, а я що сказав?
громадянську позицію.
Спочатку громадянську позицію, а потім наш клон громадянську солідарність. Я щось міг переплутати вже, заговорюсь.
Когось, може, забув? З провідних. А, ну, партії регіонів, ні, не думаю. Не думаю.
А проєкт, е, от, е, проєкт Жуковської «Рідне місто».
А, рідне місто. Ну, я думаю, що виключно колективу Азоту і членів їх сімей недостатньо. Але дива бувають. Все ж таки, там дуже хороший технолог сидить в штабі. Там. Респект і уважуха. Є одна людина, яка знається на полі, але, ну, на жаль, там просто планка трошки там. Тобто, ну, скажімо, досить цинічна людина, але професіонал, якому, тобто, я думаю, що все ж таки у них є шанси. Є шанси за рахунок того, що ресурс заводу, ресурс трудового колективу і ресурс
Ну, вони ж, до речі, вони ж, до речі, йшли у, с- у